Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І десь, от зараз не згадаю де, вибачайте, де, не згадаю, хтось з журналістів сказав, що, що для нас, вірніше це запитання, що для нас більше зло – агресор чи Зеленський і його управлінська команда? Оті п'ять-шість менеджерів. А ми зараз і подивимося. Хоча, дивіться, агресор є агресор. Не знімаємо війни, е, вини з агресора, з Росії, так? Звичайно, на першому місці. Але, але ви розумієте, що людина, яка бореться з внутрішнім ворогом, так, з якимись хворобами, якщо в неї імунітет понижений, а у нас в Україні імунітет понижений, тому що влада працює не на Україну, а на ворога, навіть не, не, не обговорюється на моєму каналі. Тому дивимося. Просто дивимося, хто більше шкоди. Коли ви бачите агресора, ви можете йому влупити прямо в лоб. А коли вас зсередини зжирають, повірте мені, ота глиста, яка жере, ой-ой-ой, дивимося. Агресор і Зеленський, і його команда. Хто найбільше зло? Бо вони ж фарбуються, вони ж себе не називають зло. Агресор. Ну, дивіться. Агресор зі своїми ресурсами отримав ключик. Він має ключик до України. Ви знаєте, тут старший аркан. Старший аркан. Це тут молодший аркан. Росія дає тільки ресурс. Щоб ви розуміли, Росія дає тільки ресурс, а влада нічого не робить. Але ми зараз розшифруємо. Затягування, домовляння про землі, про ресурси, аж двойне. Тобто тут карти показують, що тут настільки домовляються, затягують все. Хоча, дивіться, зло не випало. Ви розумієте, що зло не випало. Росія хоче всі території, і вона отримала ключик. Ось подивіться, ключик отримала до всіх територій. Дозвіл, ключик. А цей ключик і є ця влада, яка домовилася.
І ось тут. Агресор разом з владою. Заодно. Ось це підтвердження. Я бачу без, ем, як би це сказати українською, без смислу, давайте я скажу. Немає змісту робити далі розклад. Тому що тут і так все видно на лице. Росія отримала гроші, тут теж гроші, дивіться, і домовляння, великі гроші йдуть. І тут старший аркан. Тобто, це говорить про те, що це домовили. Всі ключики дали, здали, домовилися, подивилися в очі Путіну. Що ще можна сказати? Ось вам, я вам зачитаю один коментар і на цьому закінчимо. Тільки що побачила цей коментар. А, такий Узер Дуйко. Не хочу ображати цього, цього ноунейма. А, тільки коментар зачитаю. А ви мені напишете, що ви думаєте про таких людей. Байден, куратор України, дав дозвіл стріляти. Противно це слухати. Хм. Скільки можна слухати С Ш А, які, якби хотіли, вже давно помогли, допомогли, як вони допомогли Ізраїлю. Про це ми вже говорили. З якої турятки вийшла ця людина? Не хочу ображати людей, які дійсно з турятки вийшли. Але, ну, вибачте мені, до чого тут Ізраїль? Про це ми вже говорили. Ізраїль має е, союзники. Ізраїль є союзники Америки. Ізраїль робить все, що їм каже Америка. Що зробила наша влада? Що зробила Україна, що сказала Америка? Америка казала перед двадцять четвертим лютим рити окопи, готуватись до війни. Що казала наша влада? А, ні, якщо ми дамо на армію, ми не зможемо будувати дороги. Ми не могли, спочатку брехали, нам ніхто нічого не казав, тепер вони брешуть, а, верніше кажуть вже правду, що а ми не могли сіяти паніку, це все російське ПСО. Про що тут говорити от з цим дуйком? От ваша думка. Вибачте, але мене такі м- люди бісять. У них бісики в голові. Московське рило сидить в голові. Ой, як мені противно. От мені противно, дійсно.
Гаразд. Знудило. От, так, отакі, знаєте, це, це або троль. От напишіть, це троль чи це м, бот? Російський чи зелений? А давайте подивимося, чого я буду. Це російський чи зелений бот? Російський, зелений бот. Русський. Хм. Ну, ця карта взагалі-то вона не каже ні, тому що паж це, ну, якщо то от, російський ПСО. Російський ПСО. Байден во всьому виноват. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!